Ілля, як ваші справи? Ой, уморилася, ой, уморилася, як не знати хто. Ну нічого, дасть Бог, все буде добре. Як козочка, все добре, в хліві собі поїла та й віддихає, а що ж їй остається. Походила за мною по дворі, то води принесла, то сюди, то туди за мною по дворі побігала, та й прийшла до хліва і лягла, і лежить собі в себе на місці. Діана, мирного неба, мирного неба. Діаночка, Ілля, лайк поклав, дякую. Діана, вже лайчик є, дякую, Діаночка, міцного тобі здоров'я, щоб все добре було. Напиши, тільки не забудь, Діаночка, а то ти кажеш, напишу і забуваєш, не написуєш. Напиши, що там ти маєш написати. Діана, Ілля, привіт, Галинка, привіт, Любочка, Ігор та Наталочка і всі, хто в чаті. Бажаю всім мирного та спокійного вечора. Мій перший. Дякую, Галиночко Штинь, гарного вам вечора, хай Бог береже і міцне здоров'я после. Як там ваші ручки нині, без, без кріпатури чи з кріпатурою після вчорашнього села? Ану, розказуйте, як ваше здоров'ячко. Е, Ілля, кожен вечір стараюся зайти, написати і підтримати канал лайком. Дякую, Ілля, мені дуже приємно і дякую, що ти не забуваєш. І всім дякую, хто заходить, підтримує, не забуває. Дай Боже всім миру, спокою і затишку. Ілля, що робили сьогодні? Ой, що ми робили? Відео на каналі «Я і мої кози є». Що ми цілий день робили, подивитися. Вроді ніц не робили, но вхляли всі, як має бути. Але нічого, зате роботи трохи зробили. Так, Ілля, так, Діаночка, Галинка Штень, привітики. Ілля, Діана Шевчук, доброго вечора. Надя Вільхва лайчик поставила за номером два. Всім на стрімі хорошого мирного вечора. Дякую, Надічка, і вам всього найкращого. Так, Діана, Надя, привіт. Інна Майстер Великий, дякую, Іночка, доброго вечора, міцного здоров'я. Діана вже кинули. Вже кинули, що кинули? Сповіщення чи що? Діана, Інна Майстер, привіт вам. Галинка з Великого, добре, дякую, дівчатка. Тетянка, я і мої кози. Канал добрий. Надя Вільхова, Діаночка, і вам добрий вечір. Діана, вже покинув мені, вже покинув, мені так важко. Діаночка, тобі сили, терпіння і здоров'я. Все буде добре, не переживай. Все наладиться. Юля Бойко, доброго вечора. Доброго вечора, Юлінька, гарного вечора, міцного здоров'я. Діана, Надя, дякую. Галиночка, привіт, Діаночка Шевчук, мирного та спокійного вечора та Божої опіки. Діана, Юля, привіт. Інна Майстер, доброго вечора. Любочка, Ігор, Наталя, а також друзі в чаті. Лайчик є, приємного спілкування. Скубу, качку буду слухати. Бог вам поміч, Іночка. Хай Бог дає, щоб все було добре. Я сьогодні ладна була своїх гусей також порубати. Просто стрималася, бо не мала бажання скупти, так кажу, як є.
Пусти, пускаєш їх пасти, щоб мали тут пасти, а то так, або на долину прут, хто зна куди, або прут, нині вже заперли до сусіда на подвір'я. Ну що вам мало місця пастися? Така зла була на них. Тут е, пораюся, тут е, роботи ще повно, а вони блудають, як ті блудні вівці, з кінця в кінець. Взяла, загнала до хліва, кажу, і сидіть пеньками, раз ви такі. <clears throat> Ото, щоби так не, е, не те, е, як сказати, не була нині загружена, то були б нині зо двоє в каструлі. Так, Ілля, ще не ставили гусячі яйця в інкубатор. Поставила свої гусей, ну, не знаю, там толку нуль цілих п'ять десятих, скоріш за все. Юля Бойко, Діана, привіт, Діана, Галинка Штин, дякую, Богдан Юрчук, Любочка, Ігор, Наталочка, доброго вечора, приємного спілкування всім. Доброго вечора, Богдан, гарного вечора, міцного здоров'я вам. Юля Бойко, Інна Майстер, привітик, Ілля, кожен вечір стараюсь зайти, так, дякую. Діаночка, Інна Майстер, привіт вам, Юля, Ілля, привіт, Владислав, друзі, всім привіт, вітаю вам, я Владислав, привіт, Владислав, гарного вечора і міцного здоров'я. Зрік, зрік, слава Богу, слава ангела-хранителя, каждому из вас, Боже, храни, спасибо вам, в наші С В О храни зов. Ілля, понятно, Інна Майстер поділитися.